Моторчик охолодження B M W. Посторонні звуки. Така ось B M W. Есть люфт по крильчатке. И люфтец. Ну, сейчас вскроем, глянем. Ось він наш люфтець. Ось так виглядає моторчик весь. Ось така у нас тут халепа. Розбите посадочне місце під підшипник. Не знаю, не знаю. Зараз подивимось. Якщо вийде в мене дістати цей вал звідси, дістати підшипник. Щось може й придумаємо. Зараз побачимо. Бачиш, ось підшипник крутиться всередині. Ось дістав підшипничка. Бачимо, скільки тут стружечки. І ось наша посадочна. Так, дістав два підшипничка. Я, напевно, тут накерню і буде ще бігати. Підшипничка два міняємо, бо їм обом уже дісталося. Так, ось підшипничок один вже на базі. Тепер міняємо цей. Так, все, підшипнички вже на місці. Люфта тепер нема ніякого. Все чітко. Збираю назад. Так, все. Підшипнички на базі. Зараз ставлю сюди кришечку. На герметос її посажу. І ставимо крильчаточку. Перевірити не зможу, тому що тут своє підключення. Ну, люфта вже немає. Все крутиться чітко. Бомбітос пістолетос. Так, зібрав уже я нашого вентиля. Ось бачите, як крильчатка наша вже крива.
І вона вже нерівно крутиться, а це із-за цього і розбиває посадочне місце. Сама крильчатка дуже здорова, із-за центробіжної сили розбиває посадочне місце. Ну тут ти від цього нікуди не дінешся і нічого з цим не зробиш. Ну, замінили підшипничка, відновили посадочне, наскільки хватить, наскільки й хватить. Ну, я думаю, що буде ходити, все буде добре. Всім па-па, підписуємось, ставимо лайк, приїжджайте на ремонт. Буду радий допомогти.